Vadym Vasylchuk, депутат Київради від фракції «Голос». Пане Вадиме, добрий день.
Доброго здоров'я, пане Вадиме.
Так, доброго дня.
Ви є автором рішення щодо того, що треба перевірити законність розміщення на сімдесяти трьох комунальних земельних ділянках храмів та інших споруд релігійних організацій, які пов'язані з ер пе це. Розкажіть нам, будь ласка, докладніше про це рішення і наскільки активно, на вашу думку, йде робота з викорінення російської церкви з України.
Ну, це вже друге рішення. Ми з колегами е, прийняли десь півроку тому рішення, е, мали попередній проект рішення, де ми засудили діяльність російської церкви на території України, чи московської церкви, якщо так можна сказати, на території Києва саме, звертаючись таким чином до Верховної Ради, щоб вона прийняла нарешті вже закон про заборону будь-яких е, релігійних організацій, які мають центри за кордоном, в першу чергу маються на увазі саме російські і московські. На жаль, Верховна Рада тільки в першому читанні досі ухвалила, тобто їм недостатньо того, що е, російський керівник церкви оголосив війну, яка є в Україні священною для росіян, і він закликає фактично до геноциду українського народу. На території Києва другим рішенням ми е, чітко дали перелік для виконавчого органу, е, щоб він здійснив перевірку і у разі поруш... виявлених порушень згідно законодавства вчинив дії, тобто або ці ділянки були передані місту в комунальну власність, або відповідна власність, тому що ми два проекти рішення відповідних за, проголосували буквально нещодавно.